У Сполучених Штатах вважають, що вимоги Росії виправдані. Ціни у Польщі ростуть, але вже не так швидко, як раніше. Кандидати у Польщі обіцяють те, чого президент зробити в принципі не може. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, якого очікують сьогодні у Києві, заявив, що, на його думку, і Росія, і Україна хочуть припинення вогню. І тепер обидві сторони повинні висловити свої переговорні позиції. Як повідомляє турецьке агентство «Анатолія», посадовець зазначив, що справа починає набувати більш оптимістичного оберту. Фідан цього тижня відвідав Росію, де зустрівся із Путіним та Лавровим. А посланець президента США із питань України Кіт Келлог заявив в інтерв'ю ей бі сі, що занепокоєння Росії щодо розширення НАТО на схід є виправданим. Сполучені Штати не хочуть бачити Україну в Північно-Атлантичному альянсі, зазначив генерал. Росія говорить не лише про Україну, а й про Грузію та Молдову, сказав Келлог та додав, що вимога Росії є виправданою. Ціни зростають дедалі повільнішими темпами. Згідно зі швидкою оцінкою інфляції, опублікованою Головним управлінням статистики, ціни на споживчі товари та послуги у травні зросла на чотири цілих одна десята відсотка у річному обчисленні. Це означає зниження річної динаміки інфляції на нуль цілих два процентного пункту порівняно із квітнем. Економіст Себастьян Рой зазначив, що інфляція поступово вдається стримати та опанувати. Експерт додав, що темпи зростання цін іще більше будуть знижуватися.
W kolejnym miesiącu, to znaczy w czerwcu, jeszcze powinniśmy zobaczyć podobną dynamikę tej majowej.
У червні ми ще маємо побачити схожу до травневої динаміку, а липень уже буде виразно відрізнятися, бо тут уже будемо рівняти із минулорічними цінами на енергію.
No natomiast tutaj wyraźna różnica będzie już lipiec, no bo wtedy
Тому очікуємо чітке зниження інфляції до, до рівня трьох відсотків.
spadkiem inflacji poniżej trzech procent rok do roku.
За попередніми оцінками, інфляцію у травні найбільше прискорили ціни на енергоносії, які зросли на понад тринадцять відсотків, продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на п'ять з половиною відсотка, а паливо для приватного транспорту подешевшало майже на одинадцять з половиною відсотка. Кандидати у президенти в Польщі обіцяють те, чого президент в принципі не спроможний зробити згідно із польськими законами. Як зазначив доктор Мірослав Очкось із Варшавської школи економіки, у польській політичній системі роль президента чітко прописана. За його словами, президент не ухвалює рішення про вихід з угод Є С, реформу охорони здоров'я чи зміни у податковому законодавстві.
Експерт заявив в ефірі польського радіо, що невеликий обсяг влади при найбільшому прямому соціальному мандаті в країні можна вважати системною помилкою.
Po stronie destrukcji prezydent może bardzo dużo.
У сегменті деструктивному президент може дуже багато чого зробити, а от в іншу сторону не дуже. Після стількох років це інакше як помилкою системи не назвеш. Нагадаю, свого часу ці президентські повноваження сильно підрізали, аби Валенса не мав забагато влади. Але, як виявилось, не варто було цього робити, бо наші противники можуть нас перемогти. Не варто підганяти закон під себе на одну чи навіть кілька каденцій.
Na jedną kadencję czy na ostatnią kadencję.
Сьогодні останній день кампанії перед другим туром президентських виборів. Кандидати проводять свої останні зустрічі з виборцями. Виборча тиша діятиме із півночі до кінця голосування у неділю. Попередні висновки пожежників підтверджують, що нічні пожежі у Лєгниці стали наслідком зумисного підпалу. Невідомий зловмисник підпалив два автомобілі, а третій транспортний засіб був знищений, оскільки був припаркований поруч. Через малу відстань між місцями інциденту, це лише триста п'ятдесят метрів, слідчі припускають, що підпалювач – одна й та сама особа. Однак заяв до суду буде більше через перешкоджання рятувальній операції, розповіла комісар Ягода Екерт із поліцейської дільниці Лєгниці.
Podczas prowadzonych czynności na ulicy
Під час роботи відповідальних служб група із п'ятнадцяти чоловіків агресивно поводилась, споживала алкоголь та кидала образливі слова в сторону правоохоронців. Вони не реагували на вказівки поліцейських, тож, відповідно, будуть подані висновки до суду.
policjantów. Wobec tych osób zostaną sporządzone wnioski o ukaranie do sądu.
Тільки цього місяця у Лєгниці внаслідок пожеж було знищено дев'ять автомобілів. Підпали траплялися у різних частинах міста. Фестиваль ORANGE WARSAW дві тисячі двадцять п'ять розпочинає сезон музичних фестивалів у Польщі. Це один із найбільших заходів такого типу в Україні, який проводять у Варшаві із дві тисячі восьмого. Цього року, згідно з традицією, на фестивалі виступлять відомі артисти, які відкривають фестивальні списки по всьому світу, розповів польському радіо журналіст порталу «Концерти в Польщі» Міхал Кох.
W tym roku na Orange Warsaw Festival
Цього року на фестивалі виступлять Шапель Роан та Чарлі Ікс Сі Ес. Це артисти, які своїм вмінням збирати натовп та творити шоу на найвищому рівні зараз. І це, зокрема, ставить Orange Warsaw Festival в один рівень із найбільшими фестивалями у світі.
z naprawdę największymi imprezami na świecie.
Польща збільшує закупівлю російського зрідженого газу.
Як каже Міхал Кох, кожен шанувальник музики знайде артиста для себе.
Росія залишається значним постачальником зрідженого нафтового газу до Польщі, згідно із даними,
Фестиваль розпочинається уже сьогодні о п'ятнадцятій на іподромі Служевець, зібраними польською організацією зрідженого нафтового газу. Про це сьогодні йдеться у свіжому випуску видання «Пульс бізнесу».
Газета повідомляє, що незважаючи на те, що ембарго на це паливо з Росії набуло чинності у грудні, правила передбачають виняток. Дозволено імпорт фракцій зрідженого нафтового газу, що використовуються у нафтопереробній промисловості. За даними газети, у Польщі їх змішують із пропаном і продають на заправках. Через прогалину в ембарго у першому кварталі ми спостерігали стабільне зростання імпорту бутану із Росії. У січні це було двадцять дві тисячі тонн, у лютому тридцять одна тисяча, а вже у березні тридцять вісім тисяч тонн, розповів виданню генеральний директор організації Бартош Квятковський. У результаті частка Росії в імпорті скрапленого газу до Польщі склала понад вісімнадцять відсотків, а за минулий рік вона становила близько сорока трьох відсотків. Якщо комусь довіряти у прогнозуванні виборів, то це букмекерам, а не соціологам. Як пише сьогодні газета «Виборча», ті ризикують своїми грошима, а не лише репутацією. За даними букмекерів, шанси на перемогу зросли в останні дні лише в одного кандидата. Понад шістсот тисяч злотих саме стільки витратила одна букмекерська компанія на рекламу у Facebook та Instagram за останні тридцять днів. Попри те, що це передвиборча рекламна кампанія, вона не підтримує жодного із кандидатів. Фірма рекламує ставки на те, хто стане новим лідером країни. Інші букмекери також витрачають свої гроші, хоч суми набагато менші. Ключовим фактором, як пояснює газета «Виборча», є власні коефіцієнти букмекерів. Для них, зрештою, це не гра, бо на кону великі гроші. Їм довелося б заплатити значні суми, якби вони неправильно оцінили ризики.